У Бобровицькій громаді працюватиме ще одна мобільна амбулаторія. Нагадаємо, попередньо Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав клініку на колесах від проєкту ЮСЕЙД. Лікарі мають можливість проводити виїзні обстеження у віддалених селах громади.
Але ми обслуговуємо громаду, ще це можливо в перспективі далі буде потреба.
Цей напрямок підсилили і за допомогою інших донорів. Вдасться охопити ще більше населених пунктів, розповідає генеральний директор Андрій Ткаченко.
Ми підписали ще одну грантову угоду і отримали автомобіль Дастер новий від е, гуманітарної організації Project Hope е, за підтримки Швейцарської конфедерації народу Швейцарії, яке дасть можливість нам посилити е, мобільну бригаду додатковими медичними працівниками для відвідування віддалених сіл не тільки Бобровицької громади, але й Новобасанської громади, де в населених пунктах зможемо наші лікарі, медична бригада зможуть оглядати, проводити консультації із пацієнтами, ну, за межами лікарських амбулаторій, так як не кожна людина може дістатись до стаціонарних місць надання медичних послуг.
Бобровицький центр перший в області долучився до даного проєкту. Загалом в Україні лише двадцять таких автівок.
Даний грантовий проєкт, він передбачає собою не тільки виїзди мобільних груп в населені пункти, а також і передбачено здійснення тестування на ВІЛ, на гепатити різних типів, на відвідування паліативних хворих.
У Бобровицькій громаді автомобіль від донорів працюватиме три місяці. Такі виїзди здійснюватимуть регулярно. По завершенню терміну проєкту обговорюватимуть з донорами можливість переукласти угоду.
Сподіваюся, що будемо продовжувати з даною гуманітарною організацією співпрацю і, можливо, продовжимо дану співпрацю і надавати далі через три місяці також даний автомобіль нам допоможе в роботі.